Привіт! Сьогодні буду робити дуже смачний хліб. В мене живі дріжджі, але ви можете взяти і сухі дріжджі. Тепер додаємо сюди ми теплу водичку в дріжджі, додаємо сіль, додаємо цукор і додаємо італійські трави. В мене ще сухий мій чесничок, який я сушу сама вдома. Все це перемішуємо і потім додаємо борошно. Борошно в мене вже просіяне. Додаємо борошно в 2-3 етапи. В мене вийшло 3 етапи. І замішуємо з вами рідке, доволі рідке тісто. І його замішувати не треба, воно і має бути ось таким рідким тістом. Беремо нашу форму, змащуємо олійкою і викладаємо наше тісто рідке в цю форму. І залишаємо на 40 хвилин в теплому місці. Ось так. Нашу поверхню ми посипаємо борошном, таким чимало борошна, щоб було, і викладаємо наше тісто, яке вже підійшло. Дивіться, яке воно гарне, просто неймовірно. Наше тісто викладаємо і формуємо наш хлібчик. Формуємо ми хлібчик ось такими рухами, витягуючи тісто. Воно не буде липнути, бо дуже багато борошна. І отак от витягуємо. Формуємо конвертиком, а потім у мене буде, наприклад, кругла хлібина, а ви вже формуєте ту форму, яка вам потрібна. У мене буде кругла форма. Перекладаємо наше тісто отак от на пергамент, нам буде зручніше його перекладати в кастрюльку. Так, ми будемо випікати хліб в кастрюльці ще й з кришкою. Кастрюлька має бути вже розігріта разом з духовкою на 250 градусів, тож будьте обережні, коли будете брати каструльку, тому що вона має бути дуже-дуже гарячою. Перекладаємо наше тісто в каструльку в цю. І залишаємо ще на 10-15 хвилин, щоб трошечки підійшло. Потім ми беремо олію, оливкову олію. В мене, наприклад, олія із-під вялених томатів з приправкою і змащуємо наш хліб. На хлібчику ми робимо надріз і закриваємо кришечкою. Випікаємо при закритій кришці ми 30 хвилин, 250 градусів розгріта духовка, 30 хвилин. Потім ми цю кришечку відкриваємо, ставимо на 220 і ще 10-15 хвилин випікаємо. Дивіться, яка вийшла в мене краса, просто неймовірна краса. Звісно, трошки піднялось тісто більш, ніж треба, і вийшла ось така в мене буханочка, як арнауточка.
Але дивіться, яка суперова хлібина. Просто неймовірна. Зараз ми розріжемо і подивимось. А вже ж треба дочекатись охолодження. Як завжди, я не чекаю охолодження, я не витримую. І вже ось ріжу хліб. Дивіться, яка краса. Просто, просто неймовірна краса. А аромат стоїть. Просто неймовірний аромат. Дуже смачний хліб. І він такий, знаєте, пухкий, пухкий, пухкий. Клас, супер. Тож, пробуйте і ви. Я впевнена, що вам сподобається цей хлібчик, і ви будете задоволені, і більше вже ніколи не підете в магазин купувати хліб, тому що цей просто супер.